Мої вітання! Ми з вами продовжуємо вивчати мову програмування Python з використанням модуля Turtle. І якщо на минулому занятті ми з вами познайомились з командою GoTo, то сьогодні вас чекає більш глибоке занурення. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео, тож поїхали! За планом, сьогодні ми навчимося керувати черепашкою, змінюючи координати по осі X та по осі Y окремо. Для цього можуть бути використані команди setX та sety. Команда setX переміщує черепашку по горизонталі на задану координату X, при цьому не змінюючи координати Y. В свою чергу, sety переміщує черепашку по вертикалі на задану координату Y, залишаючи X. Для наглядності роботи запустимо середовище Thonny та створимо базовий код. Ну і звичайно я цей код скопіюю для наступних прикладів. Ну а далі все просто. Вказуємо команди setX та sety, в дужках зазначивши потрібні координати. Зберігаємо та запускаємо на перевірку. Як ви можете бачити, команди виконуються по черзі. Спочатку переміщуємося в точку x150, потім переміщуємося в точку y250. Також в модуля черепашки є окремі команди, які дозволяють визначити поточну координату окремо для x та окремо для y. Щоб вивести поточні значення, ми скористаємось командою print і окремо вкажемо xcor та ycor. Як бачимо, вивелись поточні координати для x та для y. Якщо пригадати старий добрий Scratch, то там були дуже цікаві та зручні команди changeX та changeY, які змінювали координати об'єкта відносно його поточного положення. У Turtle, на превеликий жаль, таких команд немає, але ми можемо досягти подібного ефекту, поєднуючи xcor, ycor та setX, sety. Це може виглядати приблизно так. Setx, а в дужках вказуємо поточну координату, плюс ну або мінус певну кількість пікселів. Звичайно, зміна положення на 10 пікселів буде не дуже помітна. Тож давайте краще застосуємо цикл і повторимо цю команду кілька разів. Якщо дещо змінити параметри, то побачимо плавний рух нашої черепашки.
Взагалі на практиці це поєднання команд в циклі майже не застосовується. Проте саме це поєднання є ключем до створення інтерактивного керування. Саме так ми будемо керувати черепашкою з допомогою клавіатури. Тож переходимо до найцікавішої частини нашого заняття. Створюємо новий файл та додаємо базовий код. Далі нам необхідно створити функцію з якоюсь назвою, наприклад, MoveR, тобто рух праворуч. Далі використовуємо поєднання команд setx в дужках xcor плюс 10, тобто збільшуємо поточну координату на 10. Виходимо з тіла функції та активуємо прослуховування клавіатури, щоб програма реагувала на натискання клавіш. Далі застосуємо команду onKey. В дужках вказуємо, яка функція буде виконуватися при натисканні якої клавіші, в даному випадку клавіша Space. Наче все готово, тож запускаємо на перевірку. Натискаємо клавішу Space і спостерігаємо за нашим результатом. Як бачимо, черепашка рухається. Зверніть увагу, що ми використовуємо повний префікс turtle, оскільки функція onKey належить всьому вікну turtle, а не лише конкретній черепашці. Так як все чудово працює, тож йдемо далі. Давайте створимо 4 функції для клавіш курсора на клавіатурі: MoveRight, MoveLeft, MoveUp і MoveDown. Для кожної функції вказуємо свою зміну координати X або Y. Наступним кроком вмикаємо прослуховування клавіатури і перелічуємо всі можливі команди. Прописуємо функцію onKey для кожної клавіші курсору. Не забуваємо, що спочатку в дужках вказуємо функцію, а потім з якою клавішою курсору ми її будемо зв'язувати. Наче все готово, тож запускаємо та перевіряємо. Ну, я зараз трішки пограюсь, переміщуючи черепашку з допомогою стрілок курсору.
Як бачимо, все чудово працює, але я додав би ще кілька команд, ну, наприклад, очищення екрану і повернення в початкову точку. Тож створимо відповідні функції. Спочатку створюємо функцію очищення clear, а потім зв'яжемо її з клавішею C. Зверніть увагу, що в деяких випадках не завжди спрацьовує функція OnKey для клавіш з літерами. Це через використання Unix-подібних операційних систем, таких як Linux і macOS. У моєму випадку це Linux Mint. Вийти з цієї ситуації дозволить дещо інша функція OnKeyPress. Вдосконалюємо нашу програму та перевіряємо її роботу. Як ви бачите, з очищенням справились. Тож давайте створимо функцію для переміщення в початкову точку і прив'яжемо її до клавіші H. Підіймаємо олівець, Go to 00, опускаємо олівець. Ну, наче все. Тож запускаємо і перевіряємо. В процесі перевірки натискаю клавішу H для того, щоб повернутись в координати 00. Також перевіряємо очищення з допомогою клавіші C. Ну ви тільки подивіться, все чудово працює. А тепер зацініть, яку класну прогу ми з вами щойно склали. Зверніть увагу на те, що її можна реалізувати з допомогою вже відомих команд, таких як Forward та Head. Було б цікаво подивитись, як ви зможете це зробити самостійно. Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!